З точки зору Кремля, Росія – це такий питомий гегемон Європи.
А Америка лізе на їх територію.
А Америка лізе на їхню територію. З точки зору Китаю, який пережив колоніальні приниження незаслужені, а тепер показав, який він. Америка питомий, самовизначений гегемон в Азії. Тобто весь час, з точки зору російського і китайського керівництва, Америка кудись лізе. Це викликає неймовірне роздратування. Держдеп влаштовує кольорові революції на наших територіях. Печеньки Держдепа. Вони фінансують журналістику, громадянське суспільство, якісь там проекти, щоб люди орієнтувалися на Америку, а не на країну, яка є справжнім гегемоном Європи. На Росію. Ми маємо їх лякати і вирішувати, як їм жити. І причому мова йде про всю Європу. Про всю Європу. Коли кажуть, ой, це, звичайно, стосується виключно там якоїсь Польщі, Балтії, ну, Німеччини в крайньому разі, але ж далі.